Зараз слухаємо про Київ. Велике місто на холмах священних. Його люблю, мій Київ, рідний край. Ти все мужнієш і в піснях хвалебних до Бога шлеш пісні, як водограй. Велике місто ще в давнину сиву, воно приваблювало погляди людей. І всі дивились на Вкраїну милу і прихилялись до її грудей. Про Київ місто я молюся часто, щоб не було, як в ті старі часи, щоб сяйво цього міста не погасло, щоб знову розцвіло в своїй красі. Мій Київ, як багато переніс ти у вітчизняну, весь в руїнах не пізнать, але твої каштани, як магнати, у травні у своїй красі стоять. І зараз я звертаюсь до народу, який у Києві прожив увесь цей час. Не згуби духовну вроду і відроди духовний глас. Нехай нащадки, що жило без Бога, пізнають слово із живих джерел. Відновиться тоді духовна згода і буде сильне, як гірський орел. Мій Київ, я люблю тебе безмірно, тому молитву шлю в палких словах за весь народ, за місто, за Вкраїну, щоб розвивалось, кріпло і в ділах показувало всім нову дорогу, що Бог навчає зі священних слів, щоб кожний мати міг таку нагоду навчить дітей і роз'яснити вмів. І знову ця війна, і це непросто. Для тебе місія прийшла у світ. Так буйно зацвіло в полях колосся, і твою силу весь побачить світ. Я дякую тобі, мій Бог, за Київ, за ту дніпровську міць і за красу, за мій народ, за ті чудові мрії, за те, що зараз маєш ти мету, мету до щастя, волі і любові, економічну кризу подолать. Звернись до Бога, і тоді ти знову надійно зможеш ще віки стоять. З вами була Меліса Рай.